Контакт другий. Зникаюча худоба. Дивні події на ранчо Скінвокер ставали все частішими, коли дні перетворювалися на тижні. Террі Шерман, досвідчений фермер, зіткнувся з усе більшою кількістю незрозумілих явищ. Найбільш тривожними з них були випадки, пов'язані з його худобою, його цінними коровами, які були життєво важливими для його фермерського господарства. Одного ранку під час обходу Террі помітив, що щось не так. Одна з його корів зникла зі стада. Це не було чимось незвичним, худоба іноді блукає, особливо на такій великій території. Але дивною була цілковита відсутність слідів. Земля була м'якою після недавнього дощу, проте не було жодних ознак втечі, ні пром'ятої землі, ні зламаних гілок, нічого, що б вказувало, куди вона поділася. Террі разом із сином провели години в пошуках по всьому ранчо. Вони обстежили кожен куточок території, кличучи тварину, якої ніде не було. Розчарований і спантеличений, Террі повернувся додому, сподіваючись, що корова повернеться самотужки. І через кілька днів зниклу корову знайшли. Мертвою. Тушу виявили у віддаленій частині ранчо, далеко від місця, де її бачили востаннє. Але що справді хвилювало Террі, так це стан тіла. Корова була понівечена. Плоть була чисто видалена способом, що не піддавався логіці. Не було ні крові, ні ознак боротьби, ні слідів, що вели до або від місця події. Лише рештки, моторошно незаймані падальщиками. Террі бачив, як худоба ставала жертвою хижаків, але це було щось цілковито інше. Надрізи були занадто точними, неправдоподібно хірургічними, щоб їх змогла зробити тварина. У всій сцені було щось неприроднє, чуже, непоясненне. Щось, що змушувало його нервувати, відчуваючи, як нутрощі закручуються вузлами. Однак це було лишень початком. У наступні тижні ще більше корів зникло. Їх знаходили пізніше в аналогічному стані понівечення. Кожного разу сцена була однакова. Жодних слідів, жодної крові, лише сплюндровані останки. Сім'я Шерманів ставала все більш наляканою, не знаючи, хто або що відповідальне за ці жахливі дії.
Відчайдушно шукаючи відповіді, Террі почав документувати інциденти, ведучи детальний облік кожної події. Він звернувся до інших фермерів у цьому районі і виявив, що він не один. Інші стикались з подібними випадками, хоча мало хто говорив про це відкрито, боячись насмішок або чого гіршого. Нівечення продовжувалося і з кожним випадком ставали ще більш незрозумілими за попередні, якщо таке взагалі можливо. Деяких корів знаходили з видаленими органами, причому розрізи були неймовірно точними, ніби їх зробив досвідчений хірург. Інших виявляли зі зламаними кістками, але без жодних зовнішніх ознак травми. Незважаючи на всі свої зусилля, Террі не міг знайти раціонального пояснення тому, що відбувалося на ранчо. Ці понівечення суперечили всьому, що він знав про фермерство, про природу, про світ, який він завжди вважав, що розуміє.